Добрий ранок. Добрий ранок, марганчани. І нас не оминула, не оминув снігопад. Дивіться. Квітень. Цвіте черешня і йде сніг. І йде сніг. Оце вже точно білий сніг на зеленому листі. Дивіться. Бідні мої нарцисики. Бідна моя черешенька. Ну що ж це таке? Бачите, що робиться? З першим весіннім, ой, весняним снігом. Білий сніг на зеленому листі. Отак. Так. І падає, і падає, і падає. Черешня в снігу. Ой, які тільки чудес не буває на світі. Піду провідаю нарцисик. Тюльпани готові. Мій нарцисик, нарцисик, мій нарцисик. Ну і так далі. І так далі. Ось хоче розкритися, але йде сніг. Сніг, сніг. І рясненько так іде. Ну, таке ми вже бачили декілька років тому. Все пережили і це переживемо. Все буде добре.